А в мене є друг Інокенді Філімоно. І він мені говорить, Саня, от не можу спати ночами думаю. От реально, він щось у нього такі проблеми, що він не може спати, бо він думає про тхора, хочу купити. Я зараз піду і не плюс заради. Та ж хоче купити тхора маленького. Блять, зараз... А я йому кажу, а я йому кажу, що це, що. То мене друзі. Ну, типу, я теж хочу купити. Бать яке воно дурна. Каже, аби ми... хтось заїбався, як ти підеш десь в кафе в мордяку. За що? За, за те, що я хочу тихорати? о Оооо. Ну мріє в людей. Є. Кожен мріє про своє щось. Це мотивація сильна. Про Щось мріє Мой чоловік з песиком з маленьким. А ти песи. <сіло> <сіло> так, <сіло> так само робить? І той чоловік так само робить. Бо це завжди мілкопітомець похожий на свого улюбленця. E, mm -hmm. Чоловіка. Ти я що вже не молодеж? Ну, вже не молодесечки такий. А що старий що? вже? 16 років. Та не старий, ну сам мужчина. То є, я вже не молодеж. Вже все. Кінчилось. Ай. вже жена і все. І що мені не можна грати дурного? Що що? Мені вже не можна грати дурного? А нашу дурно. Треба грати хазяїна хорошу. А хазяїн не може бути дурний? Та в може бути? Гниляка молода. Гниляка молода. Ты чуша ломане. Ты чушь ломане.

Ти баран. Баран! Видумає, що хочеш? Добре, що в тебе є. По перше, там як тепер сісти. То Саша хоче присісти, а він... Як тепер там сісти, по-перше? Я питання. заберу його! А як на що так? так поставив ти? Так, добре, друге, нащо поламав лавку, яку ми за нюй робили? Яка та лавка? Ти її поламав, на ній можна було сісти. Ти... Нащо ти заховав мебель туди? Яку Так стоїть на углі. З столо то в і то заклав. Та ти бачи, як, як воно зроблено. Це ж пошта. Та до сраки. Ти ж бачиш, як воно зроблено. Як? БА! Що це? Воно? А тут воно? має бути якась. Е, листівка, не, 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 Має бути листівка якась, де вона? Тут... Тож поясни, як воно вставляється? Дід, як твої справи? Чотири на чотири. Я тобі зараз покажу щось, а ти скажеш, що тобі нравиться, добре? Да. Так. <свят>